Дуже часто, коли ми не можемо знайти якогось місця, ми можемо запитати у місцевих. Is there a bank near here? Чи є тут десь поблизу банк? І тоді ми отримуємо відповідь. Тому запам'ятайте речення. Is there, тоді ви називаєте місце, near here. Це означає поблизу. Чи є тут десь поблизу? Okay. Is there a supermarket near here? Відповіді теж можуть бути різні, і давайте розберемося у відповідях, які ви можете почути. Uh, sorry, I don't know, I don't live here. Вибачте, я не знаю, я тут не живу.
Oh, I'm sorry, I don't. I don't live here.
Наступний варіант. There is a good cafe on this route. Тут є хороше кафе по цій дорозі. Або ж вам можуть запропонувати варіант, як пройти в якесь місце. Go down here, тобто пройдіть вниз по вулиці. Turn left, поверніть ліворуч. Turn right, поверніть праворуч. Cross the road, перейдіть дорогу. Take the first, second turning on the left або on the right. Поверніть у перший, другий поворот праворуч або ліворуч. It's on the left, воно зліва. It's on the right, воно справа.
First on the left, second right.
Тому перед будь-якою подорожжю можете запам'ятати собі кілька виразів, які ви можете почути як інструкції, як кудись дістатися. Go down here, вниз по вулиці. Turn left, поверніть ліворуч. Turn right, поверніть праворуч. Cross the road, перейдіть дорогу. It's on the left, це зліва. It's on the right, справа. Take the first turning on the left. Поверніть у перший поворот ліворуч. Take the second turning on the right. Поверніть у другий поворот праворуч.